Вітаю вас, шановні глядачі! Будь ласка, при перегляді цього відео будьте уважні. Сьогодні настав той день, коли ми вперше розігруємо 3 літри солодкого чарівного меду з моєї пасіки. До речі, це не єдиний розіграш. Я вирішив зробити такі розіграші регулярними. Для того, щоб стати переможцем, треба бути підписником мого каналу і в коментарях правильно відповісти на одне питання. Але спочатку я надам вам додаткову інформацію. Цей маєток належить газовій компанії, розташований у Харківській області, у маленькому селі, у якому, за даними Вікіпедії, на 2001 рік мешкало всього 37 чоловік населення. Питання наступне. Як називається це село? Усім бажаю успіху! Всього вам найкращого, шановні глядачі!